Привіт, мене звати Джесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні з вами хочу поговорити про слова, якими ми можемо задати питання, та про ні і нє. Зараз, може, не розумієте, що це, але скоро зрозумієте. Так що, поїхали. Так, перше ми подивимось слова, я вам скажу переклад і якесь речення, щоб ви зрозуміли, як це використовувати. Так, як це в нас як? Так. Як се маш? Як справи? Як се маш? Як справи? Цо? Що? Цо ділаш? Що робиш? Kdy? Коли? Kdy? Kdy máš čas? Kdy máš čas? Коли в тебе час? Kde? Де? Kde bydlíš? Де живеш? Kam? Куди? Kam pojedeš? Куди поїдеш? Який? Який? Можна сказати, який, яка, яке. Це вже зависить від роду. Так. Який máš dům? Який в тебе будинок? Kdo – це хто? Kdo to byl? Хто це був? Proč – це чому? Proč nechceš do práce? Чому не хочеш на роботу? Як dlouho? Як довго? Як dlouho bydlíš v Česku? Як довго живеш в Чехії? Kolik – це скільки? Kolik máš koček? Скільки в тебе кішок або kolik ti je? Скільки тобі років? Так, це в нас були слова, якими можна задати питання. Можете мені з цими словами попробувати написати якесь речення в коментарі. Я обов'язково подивлюсь. Так, і зараз подивимось на ні і нє. Що це взагалі таке? Давайте почнемо з ні. Ні – це кажемо перед словом, так? Наприклад, перед хто, де, коли, куди, так? Якщо воно заперечне, так? Давайте я вам зараз поясню. Наприклад, маємо як, так? Якщо ми додамо перед як ні, так це буде ніяк, ніяк. Це українською ніяк, так? Так що, наприклад, ніяк то не можу уділати. Ніяк це не можу зробити. Ніяк то не можу уділати. Так?
Co це не буде ніцо, це буде ніц. Ніц. Нічого. Nic nevím. Нічого не знаю. Kdy? Nikdy. Nikdy. Ніколи. Nikdy nemáš čas. В тебе ніколи немає часу. Nikdy nemáš čas. Kde? Nikde. Nikde jsem to nenašla. Nikde jsem to nenašla. Я ніде це не знайшла. Kam? Nikam. Nikam. Nikam не pojedeme. Ми нікуди не поїдемо. Які? Ніякі. Ми кажемо žádný. Nemám žádný peníze. Не маю ніяких грошей. Kdo? Це nikdo, ніхто. Nikdo mi nevolal. Ніхто мені не дзвонив. Nikdo mi nevolal. Потім маємо proč. Там ми не можемо сказати ні, тому що ні proč, ну, без сенсу. Як довго? Ніяк довго. Також ні. Kolik, ніколик. Так що ось ці три не кажемо. Ну і ще які, так що чотири. Так, це в нас ні. Ně, ně. Кажемо перед словом, коли це не заперечне, не заперечне, так. Так що, наприклад, як, nějak, якось, nějak. Udělám to nějak. Зроблю це якось. Co це буде něco, něco. Koupíš mi něco? Koupíš mi něco? Купиш мені щось. Kdy? Někdy. Іноді. Někdy працюю. Іноді працюю. Kde? Někde. Десь. Je někde там. Вона десь там. Je někde там. Так, kam це někam, někam. В létě někam pojedeme. Да? В létě někam pojedeme. Влітком кудись поїдемо. Який це тут вже можемо сказати ні, то що це буде ніякий. Якийсь. Volal mi nějaký pán. Дзвонив мені якийсь мужик. Так? Ну, можна сказати, які, яка, яке. Ну, це вже залежить від роду. Kdo? Někdo. Někdo. Хтось.
Někdo ti poslal dárek. Хтось тобі відправив подарунок. Так? Někdo ti poslal dárek. Так, proč? Як довго? Можна. Це буде nějak dlouho. Ну, це просто якось довго, так? Як це як? Ні, як це якось. Так що просто, ну, це як перше ми робили. Kolik? Тут вже можна сказати ně, так що це буде několik, так? Ona si koupila několik stejných koček. Ona si koupila několik stejných koček. Це буде, вона собі купила декілька однакових кішок, так? Так що це в нас ně, ni і слова, якими можна задати питання. Так що ще раз, ні – це заперечне, а ně – це незаперечне. Воно не важке, просто треба запам'ятати ось це правило, і потім все буде дуже-дуже легко. Так що я дуже сподіваюся, що ви щось нове вивчили. І сподіваюся, що ви це зрозуміли. Якщо ви щось не розумієте, обов'язково мені напишіть. Бажаю всім гарного дня і ahoj!